Поясни мені, як дурному, чому кава не дає енергію, а потім забирає її ще більше? Ну все, останній ковток, і я знову людина. Кава не додає енергії, вона просто маскує твою втому, як дезодорант маскує запах триденного походу. У мене є така штука – аденозин. Він сигналізує: чувак, ти втомився, йди полежи. А кофеїн – це як охоронець на вході в клуб. Не пускай аденозин до твого мозку. Тобі здається, що ти свіжий, але насправді ні. Що це було? Чому так погано? Бо аденозин не зник. Він просто чекав у черзі, як бабуся в поліклініці. А як тільки кофеїн зник, бам, весь аденозин навалився одразу, навіть з відсотками. Я просто хотів попрацювати. А може ще одну? Кава – енергія в кредит. Пий розумно, а ще краще – поспати. Поясни мені як дурному, чому у кави є пінка? Ти наливаєш собі каву і думаєш, ага, от і пінка. Це напевне, щоб красиво було, інстаграмчик підтягнути. Але ні, брате мій, пінка – це не просто шапочка для фотки. Коли зерна обсмажують, у них всередині накопичується газ, вуглекислий, і от коли гаряча вода зустрічає мелену каву, цей газ починає тікати, як сусід від комуналки. Тікає, але не сам по собі, захоплює з собою масла й мікрочастинки кави, і все це збивається у бульбашки. Бульбашки плюс масла дорівнює пінка. Цю пінку навіть назвали красиво – крема, і бариста такі, о, це знак правильної кави, але по суті це просто кавовий відрижок, гарний, ароматний, але відрижок. Тепер уяви, ти гордо п'єш еспресо, а твої друзі дивляться на золоту пінку зверху і думають, ммм, яка ніжність. А ти знаєш, це просто гази, які вирішили вийти на люди. Отже, пінка на каві – це не магія і не бариста з чарівною ложкою, а звичайна наукова бульбашкова вечірка.
Поясни мені, як дурному, чому кава – це не просто напій? Кава – це просто чорна вода з бобів, так? Ні, це офіційно найзаконніший наркотик, який продають у кожному кіоску. Всередині цієї чашки сидять молекули кофеїну, які проникають у твій мозок, влаштовують там дискотеку і кричать нейронам: «Прокидайся, лінюх!» Ти думаєш, що це ти раптом став розумніший зранку? Ага, як же. Це просто кофеїн підключив тебе до внутрішнього вайфаю. Але будь чесним, ти не п'єш каву, щоб прокинутися, ти п'єш каву, щоб законно вживати речовину, яка робить твою душу менш сумною о сьомій тридцять ранку. Тож кава – це не просто напій, це офіційний спонсор виживання людства. Поясни мені, як дурному, чому у нас є улюблена кружка? Слухай, от поясни мені, чому з десяти кружок вдома ми завжди п'ємо з однієї? Що, інші якісь другосортні громадяни? Он ті стоять, як еліта на подіумі, красиві, модні, інстаграмні, але ми беремо ось цю, з відбитою ручкою і плямкою, яку навіть доместос боїться. Психологи кажуть, улюблена кружка – це не просто кружка, це як собака, вона знає всі наші ранкові секрети, скільки ложок цукру, з якої сторони ми п'ємо, і коли ми намагаємось схуднути, але в чай ллємо півбанки меду.
І от він знову сказав, що сьогодні без солодкого, а потім з'їв пів торта. Я ж бачу. Може, у нас є улюблена кружка, бо вона нагадує нам важливі не ідеальні речі, а ті, з якими нам просто добре, навіть якщо вони трохи з тріщиною. Підпишись, тут цікаво.